Привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні будемо готувати один із моїх улюблених десертів. Це меренговий рулет з мигдальними пластівцями і дуже смачним кремом. Є безліч рецептів меренгових рулетів. Я покажу свій улюблений. З хрумкою шкірочкою зверху, піджареним смаком мигдалю, ніжним суфле, сирним кремом і свіжими ягодами. Що може бути краще? Просто найніжніший десерт. Рецепт дуже простий і швидкий. Його навіть перший раз, якщо ви готуєте, він у вас завжди вийде. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою і приємного перегляду. І так, спочатку будемо готувати все меренгу. Нам для неї буде потрібно 4 яйця, це 150 г яєчних білків, 250 г цукрової пудри, дрібка солі, 15 г кукурудзяного крохмалу і 1 чайна ложка лимонного соку або трішки лимонної кислоти. Спочатку нам потрібно відділити білки від жовтків. В суху чисту мисочку відділяємо білки. Жовтки, звичайно, ми не викидаємо, з них можна потім приготувати або в пасту, або омлет, будь-що. Там всього потрібно 150 г білка. Зазвичай я вже замітила, що це піде 4 курячих яйця. Солимо, дрібку солі додаємо до білків і будемо збивати міксером на середній швидкості приблизно 1 хвилину, щоб появилася легка пінка. Далі будемо додавати поступово цукрову пудру. У мене 250 г цукрової пудри, можна також додавати і цукор, але щоб він був мілкий. І будемо збивати доти, поки маса не буде пишною, повітряною, глянцевою і блискучою зверху. Не перебийте, щоб вона не була матовою. Ось така консистенція повинна бути, вона на вінчику прямо стоїть таким носиком. Ось так. Далі додаємо 1 чайну ложку або десертну лимонного соку, або на кінчику лимонної кислоти. Завдяки цьому не буде ніякого неприємного запаху яєць, ну і маса більш буде стабільна. І ще раз позбиваємо трішки, змішуємо. І далі будемо додавати кукурузний крохмал. Ось дивіться, воно зовсім, білки зовсім не розходяться, вони отак як збиваєте, такий узор буде. Можете перевернути миску і так білки будуть стояти. Коли додали крохмал, можна навіть не міксером, а просто лопаткою з'єднати, або міксером дуже швидко, щоб довго не збивати. Ось так розмішали і все.
В кінці я ще розмішаю лопаткою всю масу. Маса дуже густа, тримається на лопатці, зовсім не падає, якщо її ось так перевернути. Я включаю зараз духовку на 150 градусів. Буду викладати на деко, я його постелила пергаментом і трішки змастила олією, хоча цього можна не робити, так як якщо у вас хороший пергамент протисиліконізований, тому можна зразу наносити пергамент, він дуже гарно відходить. Розрівнюємо, щоб був рівний шар. Ось розрівняла і буду присипати мигдальними пластівцями. У мене 50 грам мигдальних пластівців. Можна фундукові взяти пластівці, я також робила, дуже смачно. Трішки ось так беру їх, пропихаю, щоб вони не повідлітали в меренгу. І буду випікати. Я випікаю при 150 градусах 25 хвилин, а ви орієнтуйтесь по своїй духовці. Буває таке, що буває 20 хвилин або півгодини. Зараз тим часом ми приготуємо крем. Крем я готую вершки, мені буде потрібно. Ви так дивіться, більше, ніж 300 грам крему в загальному не йде на такий рулет. Я беру приблизно 60-70 мл вершків. Далі додаю невеличку пачечку маскарпоне. Вершки повинні, все повинно бути холодне. Ось так до вершків додаю маскарпоне. І ще трішки, одну десь повну таку столову ложку, додам ось такого вершкового сиру. Я показую крем, який в моїй сім'ї дуже полюбляють, і він виходить такий сирний, немає такого, не занадто солодкий, так як меренговий рулет солодкий, я додаю зараз трішки 2-3 столові ложки цукрової пудри. І це все збиваю міксером до густої пишної маси. Ось такий крем виходить, він виходить ніжний, сирний, дуже класний крем. Він ніколи не розтікається, дуже приємний на смак. Ось я буду ще додавати лохину.
Ось я вийняла, коли ви виймаєте, такий стукіт повинен глухий бути. Тоді меренговий рулет готовий, не потрібно його перепікати, щоб він потім не ламався. Перекладаю на другий чистий пергамент. Ось дивіться, він зовсім гарно відходить від пергаменту. Знімаємо на ще гарячому, знімаємо нижній шар пергаменту і даємо, щоб наш рулет меренговий вихолов. Коли він вихолов, ми зараз будемо наносити крем, який ми збивали. Наношу рівним шаром крем. Тільки в кінці, де будете не з самого початку, де скручуєте рулет, а в кінці приблизно на 2-3 см, не доходьте до краю, щоб крем не виходив. Не домащуйте. Я викладаю лохину, можна замінити на будь-яку ягоду, яка у вас є, навіть заморожену, вишня, малина, полуниця. І за допомогою пергамента ось так скручую його. Верхня шкірочка злегка тріскається, це нормально. Саме смак оцих горішків миндальних, які дають, дуже смачний рулет з ними. Ось так я скручую. Зараз я ще розкручу, покажу, який він вийшов. Ось дивіться. І цим же пергаментом ми закриваємо і відправляємо для стабільності в холодильник приблизно на 1-2 години. Ось пройшло у мене 2 години, зараз я розріжу, покажу, який він вийшов всередині. Це дуже ніжний, смачний десерт. Ось дивіться, це десерт такий просто ніжність, яка просто тає в роті. Попробувавши лише один раз, будете його готувати завжди, повірте. У мене всі його полюбляють в сім'ї. Друзі, готуйте з задоволенням, експериментуйте. До нових зустрічей!